Capcom має чимало культових франшиз, але Monster Hunter вже давно займає особливе місце серед них. З моменту свого дебюту в 2004 році ця серія поступово розширювала свою аудиторію, а з виходом Monster Hunter World у 2018 році досягла небувалого успіху, ставши найбільш продаваною грою Capcom в історії. З кожною новою частиною Capcom удосконалювала механіки гри, додаючи нові можливості та покращуючи баланс між доступністю та глибиною геймплею. Тепер, із виходом Monster Hunter Wilds, студія робить ще один крок уперед, пропонуючи гравцям величезний відкритий світ із новими механіками, монстрами та покращеною бойовою системою. Я особисто довго не могла зрозуміти феномен серії. Попередні частини здавалися мені надто складними, з безліччю туторіалів, які просто перевантажували інформацією. Все змінилося з Monster Hunter World, яка стала значно доступнішою та привітнішою до новачків. Мені було приємно зануритися у світ полювання на монстрів, експериментувати зі зброєю та вивчати поведінку тварюк. Але це ще не означало, що я стала профі. Перші мої полювання виглядали як хаотичне махання мечем у надії, що ворог просто втомиться і дасть мені спокій. Але чим більше я грала, тим більше відчувала, що ця гра щось особливе. І ось через 7 років виходить Monster Hunter Wilds. Чи вдасться Capcom знову вразити аудиторію? Спойлер – так. Monster Hunter Wilds – перша гра в серії, яка робить сильний акцент на сюжет, пропонуючи більш кінематографічну історію та глибших персонажів. Цього разу гравці беруть участь у масштабному розслідуванні, пов'язаному з міграцією монстрів і загадковими природними катаклізмами. Головний герой – новий мисливець, який приєднується до гільдії та отримує завдання дослідити новий регіон – степи вітру. Це величезна екосистема, де клімат може змінюватися буквально на очах. Вже на початку експедиції команда стикається з аномальною міграцією монстрів. Великі хижаки, такі як Тигрекс і Діаблос, у паніці тікають із своїх територій, а невідомі істоти поводяться вкрай агресивно. Щось змушує всю екосистему зміщуватися на схід, і гільдія хоче з'ясувати причини. Розслідування приводить мисливця до нової загрози – колосальних штормів, які руйнують цілі області степів вітру. Виявляється, що ці бурі не є звичайними погодними явищами. Вони йдуть слідом за таємничим стародавнім монстром, який пробудився після століть спокою. Цей монстр, якого гільдія називає Темпестус Рекс, може керувати вітрами та викликати гігантські піщані бурі. Він не просто хижак. Його поява повністю змінює баланс у природі. Дослідники гільдії припускають, що він міг прокинутися через аномальні кліматичні зміни, викликані ще глибшими силами.
Red Bull надає крила.
Capcom справді зробила великий крок уперед у плані наративу. Monster Hunter Wilds – це більше, ніж просто нове полювання. Це розгадка величезної таємниці, яка може змінити саму природу світу гри. Monster Hunter Wilds робить величезний стрибок у розвитку серії, вводячи динамічний світ, швидку зміну клімату, нові механіки полювання та вдосконалену бойову систему. Одним з найбільших досягнень Monster Hunter Wilds стало створення по-справжньому живого, динамічного світу, де природа та її мешканці існують за власними правилами. Це вже не просто набір окремих локацій. Тепер ми отримали величезний відкритий простір, що постійно змінюється. І якщо раніше гравці бачили зміну дня та ночі як просту декоративну деталь, то тепер вона безпосередньо впливає на полювання. Бурі, зливи та навіть поведінка монстрів можуть кардинально змінити хід битви. Monster Hunter завжди будувалася навколо сутичок із величезними створіннями, але в Wilds доведеться враховувати ще й середовище. Погода, температура та навіть ландшафт здатні працювати як на користь, так і проти гравця. Наприклад, буря може не тільки ускладнити видимість, а й змінити поведінку монстрів. Деякі стають агресивнішими, інші навпаки можуть відступити або навіть об'єднатися у великі зграї. Важливу роль у дослідженні світу відіграють тутешні коні, яких тепер можна використовувати не тільки для пересування, а й у бою. Це значно змінює ритм геймплею, адже гравці можуть атакувати на ходу, ухилятися від ударів і швидко змінювати позицію під час сутички з великим ворогом. Якщо Monster Hunter World зробила бої більш доступними для новачків, то Wilds розвиває цю концепцію, додаючи ще більше варіативності. Найбільша зміна – подвійні режими для кожного типу зброї. Наприклад, класичний великий меч отримав альтернативний стиль, що дозволяє робити швидкі атаки з меншою шкодою, але більшою мобільністю. Це дозволяє адаптуватися до різних ситуацій, перемикаючись між режимами прямо під час бою. Крім того, Wilds вводить нову систему контратак, що дозволяє відбивати удари та миттєво відповідати потужними атаками. А гак тепер використовується не лише для утримання на монстрі, а й для взаємодії з оточенням. Наприклад, можна звалити на ворога уламки скель або швидко підтягнутися до укриття. Ще одне важливе покращення – можливість розгортати тимчасові табори без потреби повертатися на базу. Це означає, що тепер гравці можуть поповнювати запаси та змінювати спорядження прямо під час місії, що робить полювання значно динамічнішим. У результаті Monster Hunter Wilds відчувається не просто як чергова частина серії, а як повноцінна еволюція формули, де світ і механіки працюють разом, створюючи найбільш захопливе та реалістичне полювання в історії франшизи.
Однією з найбільших переваг серії Monster Hunter завжди була можливість об'єднатися з друзями для полювання на гігантських монстрів. Wilds не просто розвиває цю ідею, він робить кооперативну гру ще глибшою та зручнішою, пропонуючи динамічну систему приєднання до бою, адаптивну складність і навіть масштабні рейдові полювання. Система пошуку групи стала швидшою та зручнішою. Тепер приєднатися до битви можна на будь-якому етапі, навіть якщо монстр уже оскаженів і майже переміг мисливців. Крім того, складність автоматично підлаштовується під кількість гравців у команді, що вирішує проблему раптового виходу когось із групи. Але головне – ендгейм, який у Wilds відчутно відрізняється від попередніх частин. Якщо раніше після фінального боса на гравця чекали лише складніші версії знайомих монстрів, то цього разу Capcom зробив акцент на динамічних та непередбачуваних викликах. Наприклад, з'явилися легендарні полювання, де гравці мають відстежувати міграцію рідкісних монстрів та вловлювати момент для атаки. Деякі з них доступні лише за певних погодних умов, тож доведеться чекати ідеальної нагоди або використовувати спеціальні інструменти для маніпуляції середовищем. Ще одне цікаве доповнення – вторгнення альфа-монстрів. Вони не просто сильніші, вони змінюють саму механіку бою, викликаючи бурі, зсуви або інші катастрофічні явища, які можуть раптово змінити хід битви. А для тих, хто хоче випробувати свої сили по-справжньому, з'явилися гільдійські арени та PvE випробування, де потрібно перемагати кілька хвиль монстрів без можливості змінювати екіпірування. На додачу Capcom інтегрували систему гільдій. Тепер гравці можуть створювати власні мисливські команди, обмінюватися ресурсами, отримувати унікальні квести та навіть торгувати рідкісними матеріалами. З огляду на плани розробників щодо довготривалої підтримки гри, можна очікувати регулярні оновлення, нових монстрів та квести, які розширять і без того масштабний ендгейм. Зважаючи на амбіції Capcom із розширення відкритого світу та впровадження динамічних погодних умов, багато гравців хвилювалися, чи не постраждає продуктивність гри. На щастя, Monster Hunter Wilds вийшов у досить стабільному стані, але не без недоліків. На консолях поточного покоління PS5 та Xbox Series XS гра працює досить плавно. У режимі продуктивності можна розраховувати на стабільні 60 кадрів у секунду, а режим якості пропонує покращену графіку, але знижену частоту кадрів. На Xbox Series S ситуація трохи гірша. Гра працює на 30-40 FPS, особливо в локаціях із динамічними бурями та активним життям фауни.
На ПК ситуація залежить від заліза. Гра добре масштабується, і навіть на середніх конфігураціях можна отримати комфортний FPS. Водночас на релізі були проблеми з використанням процесора. У деяких гравців гра не завантажувала всі ядра рівномірно, що спричиняло просідання продуктивності. Якщо говорити про стабільність, то тут Capcom попрацювали добре. Серйозних крашів та критичних помилок, що ламають гру, у мене не було. Але не обійшлося без менш помітних технічних проблем. Затримки при завантаженні текстур у відкритих локаціях, деякі об'єкти прогружаються із запізненням. Дивна поведінка деяких монстрів, наприклад, вони можуть застрягати в скелях або поводитися неадекватно при зміні погоди, мікрофрізи при зміні локацій, особливо якщо швидко переміщуватися між біомами. Загалом ці проблеми не критичні і, скоріш за все, будуть виправлені в найближчих патчах. Monster Hunter Wilds – це ідеальне поєднання доступності та глибини. Ця гра, яка дозволяє відчути себе справжнім мисливцем, відкривачем нового світу, стратегом у бою і просто фанатом епічних битв. Capcom знову змогли довести, що знають, як створювати шедеври. Якщо ви ще не грали, настав час випробувати свої сили. А якщо вже граєте, готуйтесь до десятків або сотень годин незабутнього полювання.